Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Астрагал шерстистоквітковий – рослина, яка є унікальною, яка є надзвичайно цілющою. І здавна наші предки її дуже шанували, цю рослину, і називали її здоров'я життя, рослиною довголіття, називали її еліксиром молодості та здоров'я. І дійсно, зараз, от в наш час, рослина досить добре вивчена. І по своєму хімічному складу, по своїй будові вона дійсно є унікальною, тому що це є природна лабораторія флавоноїдних сполук, ефірних олій, мікроелементів. Рослина містить надзвичайно багато селену, містить інші мікроелементи, такі як хром, цинк, магній, марганець і навіть сліди срібла. Тобто ця рослина, вона, як ми бачимо, вона є досить ефективною, помічною. Крім того, органічні кислоти, органічні сполуки, саліцилати, тобто інші біологічно активні речовини в комплексі. Це є та лабораторія, це є та рослина, яка дійсно забезпечує життєдіяльність, продовжує життя, тому що це є рослина потужний імуномодулятор, саме за рахунок біологічно активних речовин, це і біофлавоноїди, які зумовлюють лікувальну дію, які впливають на імунні клітини, стимулюють імуногенез. І ще одна така досить цінна властивість рослини – це антиоксидантна. Саме завдяки отакій природній лабораторії, яка зосереджена в цій рослинці, ми бачимо, яка вона гарна, яка вона красива, яка вона, от бачимо, які листочки у неї, бачимо, які квіти. Вона має такий своєрідний запах, своєрідний аромат. Крім того, вона містить ще гіркоти, які також трошечки дають таку гіркоту цій рослині. І як антиоксидант, саме її цінність використання це при онкологічних захворюваннях, при злоякісних. Ми знаємо ту схему, про яку я неодноразово говорила. Це дезінтоксикаційна, антиоксидантна, імунокоригуюча і протипухлинна терапія. Зокрема, ця рослина, вона діє добре як потужний антиоксидант, тобто виводить вільні радикали. От якщо людина проходить хіміотерапію, то ми знаємо, що в організм виділяється велика кількість вільних радикалів, і саме оці вільні радикали, їх треба вивести з організму, щоб забезпечити нормальне функціонування імунної системи. І от саме ця рослина, і бачимо, от у нас іще одна є рослина, яка це гісоп лікарський. Ми бачимо, що рослинка зараз знаходиться в стадії бутонізації, тобто десь через 3-4 дні вона зацвіте. Вона має, от ми знаходимося на ділянці багаторічних рослин, які ми вирощуємо, і вона має такий своєрідний аромат. Саме от ефірні олії, вони зумовлюють також взаємодію із астрагалом шерстистоквітковим і роблять її як Також потужний антиоксидант. Тобто ми бачимо, що який у нас тут, ну, ціла кладова лікарських рослин. Ми бачимо, які, ну, саме потужна така антиоксидантна дія. От якщо ми візьмемо, наприклад, траву астрагалу шерстистоквіткового, висушимо її, візьмемо ісоп лікарський, також насушимо ці рослинки і у однаковому співвідношенні, наприклад, візьмемо по 100 грамів сировини однієї та іншої сировини і вже готову суміш, 2 столові ложки, зальємо пів літра окропу, настоїмо 30-40 хвилин, потім цю суміш проціджуємо і використовуємо по 150 мл 3 рази на день до вживання їжі. І саме при онкологічних захворюваннях, як в першому-другому етапі, антиоксидантна дезінтоксикаційна терапія. І також в комплексі з відповідними рослинами при аутоімунних тиреоїдитах. Які це можуть бути рослини? Це в першу чергу змієголовник молдавський, це дія цитралю поєднується. І така рослина, як лофант тібетський. Це ми знаємо, що є селен у нас. Селен – це є природний потужний антиоксидант. І от ми поєднуємо лофант тібетський, змієголовник і поєднуємо астрагал. І тут ми вже бачимо, що виявляється саме дезінтоксикаційна антиоксидантна дія, що є надзвичайно цінною при онкологічних захворюваннях. Потім ідемо далі. Знаємо ми, що астрагал шерстистоквітковий це є рослина, яка використовується, одна з основних, із ефективних, із таких, які дає хороший результат при гіпертонічній хворобі, при захворюванні судин, зокрема ішемічна хвороба серця, ті стани, коли, знаємо, ми відкладається холестерин, тобто нам треба вивести цей холестерин, треба нормалізувати метаболізм печінки і знизити артеріальний тиск. І от така в нас рослинка, також вона починає цвісти. Ми бачимо, більшість ще знаходиться в стадії бутонізації, тобто також десь через тиждень ця рослина буде активно цвісти. І ми бачимо, вона починає цвісти. Це шоломниця байкальська, скутелярія біокаленсіс. Рослина діє за рахунок скутелярозідів, саме знижує тиск, виводить холестерин, нормалізує метаболізм печінки, флавоноїдні сполуки, кверцетин, біофлавоноїди. Тобто, ну от як ми бачимо, що у нас також є достатньо сировини, у нас є достатньо ліків для того, щоб лікуватися природними доступними засобами. А як же приготувати ліки? Також ми беремо астрагал, висушуємо, беремо шоломниця байкальська. Як ми знаємо, найкраще це використовується корінь рослини. Це діє саме корінь, тому що корінь містить саме ці скутелярозіди, які виводять холестерин, які лікують вазовегетативні прояви, які лікують наслідок інсультів, інфарктів, виводять цей же поганий холестерин і сприяють перетворення його в хороший холестерин високої щільності, саме той, який приймає участь у метаболізмі, впливає на роботу печіночки. Також в однаковій кількості ми можемо взяти ще глід, квіти глоду, шоломниця байкальська, астрагал. Беремо також обов'язково буркун лікарський антикоагулянт, тому що нам треба попередити ускладнення. І беремо, звісно ж, лабазник в'язолистий. Це рослина, яка практично універсальна. Беремо ми надземну частину, беремо травичку рослин в однаковій кількості, висушуємо, подрібнюємо і також 2 столові ложки на склянку окропу. Настояли 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 150 мл 3 рази на день за 20-30 хвилин до вживання їжі. Потім ще хотіла б я розповісти також про астрагал. Ми знаємо, що ця рослина, вона дуже добре лікує нирки, виводить зайву рідину з організму, покращує видільну функцію нирок, і особливо, коли є порушення сольового обміну, коли відкладаються солі, коли є пісок, коли є такі стани, от у чоловіків це кальцинація простати передміхурової залози, знаємо, що там є місце такого фізіологічного звуження простати, і там зазвичай ці солі, які є надлишок, які нирки не в змозі вивести, вони відкладаються в цьому місці. Це процес називається кальцинація простати. І от ми беремо також цей астрагал, ми беремо листя суниці, ми беремо квіти вересу і траву лабазника в'язолистого, також в однаковому співвідношенні. 2 столові ложки на пів літра окропу. Як ми бачимо, рослина дуже хороша. Крім того, чому раніше називали цю рослину рослиною довголіття, і люди приймали її, вона дуже її шанували, цю рослину. От саме тому, що рослина також сприяє життєдіяльності, покращує такий загальний стан, придає сили, енергії. Ну і, звісно, в такому випадку ми поєднуємо її з рослинами, які впливають на роботу імунної системи. Знову ж беремо ми той лофант тібетський, змієголовник молдавський, можемо ми взяти десмодіум канадський, тобто беремо рослини ехінацея пурпурова також дуже добре, тобто ті рослини, які діють на імунну систему. Тобто, як ми бачимо, наскільки це рослина така ефективна, наскільки вона має досить широкий спектр дії. І дійсно ті люди, які її використали, вони її оцінили по заслузі, і дійсно ця рослина, вона є дуже хорошою і ефективною. Шановні мої підписники, гості каналу, якщо в кого виникнуть питання з приводу використання тих чи інших рослин, зборів, а також якщо ви захочете придбати такі готові вже ліки, які є в достатньому стані, тому що, як бачите, ми знаходимося на Такій ділянці, де багаторічні рослини. І от наскільки в нас тут багато рослин, ми працюємо, ми стараємося. Тобто в нас є в достатній кількості ліки, фітозбори, всі препарати. Будь ласка, звертайтеся під цим відео, як і під рештою, є номер телефону, номер мого вайберу, на який ви можете писати. І до наступної зустрічі!